Здоров! Після розчарування з Throne and Liberty думав, про що б вам ще розповісти, і надумав: чергова корейська MMORPG наступного покоління від компанії N-Pixel. Кросплатформена, фентезійна Chrono Odyssey. Перше про гру стало відомо ще два роки тому, проте якоїсь детальної інформації не було, аж допоки на початку травня компанія N-Pixel опублікувала доволі детальний перший геймплейний трейлер. Хоча це всього-навсього геймплейний трейлер, але все ж таки деякі деталі вдалося розгледіти. Також трейлер привернув неабияку увагу гравців по всьому світу. Менш ніж за місяць відео набрало майже мільйон переглядів. Ну і звісно, на хайпі коментарі в основному дуже позитивні. Великих очікувань від корейської крос-платформи я не очікую у зв'язку з тим, що сталося з Throne and Liberty, але я просто хочу, щоб ви були в курсі подій. Отже, окрім очевидних речей, наразі відомо, що хоч це і крос-платформа, але гра не позиціонує себе як мобілка. Реліз планується на платформі Steam для П К, також на платформах PlayStation п'ять та Xbox серії X та S. І все це, звісно, на рушії Unreal Engine п'ять. Гра матиме доволі красивий фентезійний сетінг, типове протистояння добра і зла, і наша роль у світі як обраного, якому треба все врятувати. Щодо бойовки, поки що не можу сказати точно, чи це Tab Target, чи Action Target, але виглядає солідно. Що найцікавіше в цьому, це те, що в трейлері переважна кількість інформації — це саме бойова система, яка продемонстрована дуже і дуже круто. Не знаю, як вам, а мені це нагадує трошки Dark Souls. Декілька разів передивившись трейлер на низькій швидкості, я помітив, що все ж таки це Tab Target, але це лише моє припущення. Ніякої підтвердженої інформації щодо цього поки що немає. Уважно придивившись, можна помітити, що атаки і деякі скіли все ж таки мітять прямо в ціль. Але незважаючи на це, також помітно, що деякі скіли являються скілшотами. І у персонажів є скіли, які працюють по площі, а отже, ними можна буде промахнутись. Ще хочу зазначити, що нам чітко показали, що є активний блок і доджі. Тож роблю сто відсотків висновок, що з такими механіками гра і бойова система точно не буде виглядати статично, на відміну від Throne and Liberty. Також цікавий факт, що композитором до саундтреку виступає Кріс Веласко, який в свою чергу приймав участь у створенні саундтреків до таких ігор, як God of War і Bloodborne. Мав радість пограти в God of War і скажу, що саундтрек і справді крутий. На жаль, нічого не відомо про P V P складову, що мене трошки засмучує. Проте відомо, що фішкою гри буде можливість керувати часом і простором за допомогою хронотектора. І ця механіка буде неймовірно тісно пов'язана з усіма аспектами гри. Виглядає круто, але поки що зарано робити якісь висновки. Наразі, як ми можемо бачити на офіційному сайті гри, посилання на які, як завжди, в описі, в грі буде п'ять основних біомів ворогів. Захисники.
Створіння, які були призвані захищати цей світ після того, як їх власний був знищений порожнечею. Але окрім породжень порожнечі, вони бачать загрозу для світу і в інших його мешканцях. Породження порожнечі – матеріалізовані сутності порожнечі, яка своєю суттю є антижиттям, єдина мета якої – це повне знищення всього живого. Зломлені – бездушні створіння, які колись були кочівниками, але яких торкнулась скверна порожнечі, перетворивши їх на орди чахликів невмирущих. Повністю втративши свідомість, атакують всіх без розбору, все живе, що трапиться на шляху, у спробах відновити втрачену енергію. Вигнанці – кочівники, які були вигнані зі своїх фракцій через чвари або через серйозні злочини. Крадії, бандити, вбивці, збіговисько аморальних і небезпечних людей, які також створюють загрозу залишкам виживших. І кочівники – виживші люди, яким вдалося втікти в цей світ після того, як їхній поглинула порожнеча. Усі вони наділені надможливостями, щоб протистояти небезпекам, які їх чекають. Кочівники розділені на три фракції, хоча ціль у них єдина – це виживання і процвітання, але шляхи і методи до досягнення цілі різні. Звідси і завзята боротьба між фракціями за вплив і владу. З цього усього я припускаю, що грати ми будемо саме за кочівників і обирати між фракціями, щоб протистояти іншим загрозам. Це, мабуть, найлогічніше припущення, бо за офіційним описом кочівники якось концептуально підходять на роль головних протагоністів цього світу. Як ми можемо побачити в трейлері, в грі є система класів, кожен з яких не прив'язаний до статі. Класів поки що шість, у кожного по дві зброї, між якими можна переключатись. Мечник з щитом і мечем і великим мечем, паладин з булавою і баштовим щитом і списом, чаклун з посохом і гримуаром, берсерк з двома одноручними сокирами і великою сокирою, вбивця з двома кинджалами і рушницею, і рейнджер з луком і рапірою. Що ж, історія протистояння добра зі злом не нова, але світ, в якому нас чекають пригоди, виглядає дуже гарно. Щодо наповненості контентом поки що невідомо, але в трейлері нам показали дуже багато світових босів і доволі круту і динамічну бойовку. Хотілося б мені поділитися з вами більше інформацією, але насправді це все, що вдалося знайти у мережі. А отже, у мене для вас на сьогодні все. Як завжди, всі посилання є під відео. Не забуваємо клікати вподобайки і підписуватись на канал. Також не забуваємо створювати двіж в коментарях, бо це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую вам за увагу і до зустрічі!